Доброго дня! Розглянемо ситуацію, що сталася вчора з відставкою Залужного та призначення Сирського головнокомандуючим Збройними силами України. І як це вплине на Україну, бо для кого це може бути цікаво. Ну, і зараз. Ну, і чого можна очікувати, ну, саме який час був для цих змін, сприятливий чи не дуже сприятливий, чого можна очікувати, ну, відповідно до аспектів планет, які були на цей момент. Бо, мабуть, сам той розклад, який був на небі, і спонукав мене для того, щоб якось прокоментувати цю ситуацію. Ось, тому подивимось. Так, я робив розклад, ну, десь там 5:30 вечора 8 лютого. Так, які були показники на небі. І так, подивимося. Перше, що таке не дуже надихаюче, ну, тобто є надихаючі моменти, є не дуже. Тобто почнемо з чогось приємного. Накшатра була приємна, Уттарашадха. Це така дуже сприятлива накшатра, але її вплив трошки такий для короткочасних дій. Ну, тобто, для чогось, щоб швидко почати, то швидко закінчити. Тобто можна трактувати, ну, це як почати ремонт, то швидко закінчити, поїхати в отпуск, відпустку і швидко там, ну, добре її провести та повернутися до справ. Щось почати та закінчити. Ну, тобто не те, що там фундамент на довгі роки. І тобто ми можемо трактувати, що якщо то до посади, то посада може бути і щось відбуватися стрімко, може якось ефективно, але ненадовго, не на довгі роки, скажімо так. Якщо для процесів роботи, яка буде відбуватись відповідно до цієї посади, до цих змін, ну, головнокомандуючого Збройними силами в умовах війни, то події можуть бути, знову ж таки, якийсь успіх швидкий, але короткочасний. Ну, як-то, ну, <laughs> розуміти слово успіх, це, ну, кожен по-своєму розуміє, але, ну, якісь свої задуми можна втілити. Але і розтягувати на далекий період не вдасться. Тобто буде ця синусоїда, під'єм і ну, зниження буде помітним. Так. Ну, але те, що буде, ну, сам факт сприятливий, тобто початок, добре. Те, що це не на довгу перспективу, це інше питання. Яка мета була, стратегічна чи тактична? Це окреме питання, бо, ну, я от якось там своїм баченням намагався роздивитись, взагалі, як дивляться на світ і сприймають світ ну, ці люди. І, наприклад, Залужний, в нього, ну, якщо дивитись, як сприймає, тобто людина бачить світ, то це якась ширококутна камера, ну, такий дуже широкий кут, достатньо глибока глибина різкості, така якась багатошаровість, ну, просто як бачить людина світ сприймає, тобто на рівні відчуттів. В Сирського є такий якось фокус, різкість, тобто немає цього широкого кута, але є різкість. Тобто це не гарно, не погано, просто там більше, ну, такий широкий кругозір і більш стратегічне бачення. Там більш вузьке, але чітке сьогодні, зараз, і воно перекликається з тією, що ми казали, задачі. Швидко сьогодні зробити щось там туди. От, якісь, ну, тактичні задачі, або короткостроковому приводі бачить ціль, зачепив, робить, добиває. Тобто кожного свої, ну, є стратегічний, це важливо, є тактичний, це теж важливо. Пана Зеленського намагався дивитись, чи в мене не вийшло, чи... Ну, коротше, було якесь там мутно, туман, мутно, мутно. От слово мутне дуже підходить. Не знаю, не хочу якось. Може просто, що людина не бачить так ситуацію, як і бачать ті попередні, про кого я казав. Ну, це вже мої суб'єктивні навички, які я там володію. От таке. І про далі почнемо розглядати, тобто накшатра добре, сприятлива, лунний день, він іде чатурдаші, це день, я скажу, як він називається, втрати. Ну, це не дуже благоприятні лунна доба, от є четвертій лунний день, дев'ятий і 14-й. Четвертий та дев'ятий — це пусті руки, не бажано чогось робити, а 14-й — це те, що не бажано щось робити, і ще можуть виникнути такі якісь, ну, втрати від цього. Вже трошки напруження зростає, але так само, зараз я це з карти подивлюсь. Перша половина дня, по якій я взагалі там трактую, тому що чатурдаші, от якщо ми дивимось по карті, зараз якщо трошки збільшити, ладно, не буду збільшувати. Починається з трайодиші, там більш ну, навіть хороший день перемоги, трайодиші, це як би перемога, тобто 13-й лунний день, то 14-й, 15-й, тобто там навіть перемога, а тут же втрата. Але коли трактують, який день сьогодні буде по накшатрі, то дивиться, і якому сузір'ї був місяць на момент сходження. Тобто відсходження було момент трайодиші. Це добре. Але в момент розгляду цієї саме карти, от то, що я казав, на 17:30, 18, 17 вечір. Ну, ми не знаємо, коли була ця розмова, але чатурдаші було 7 ранку, вже почалось. Тому і вплив вже на протязі цього дня. І такий, це незрозуміло, яка втрата може бути, якась втрата може бути. Ось. Але в цілому накшатра сприятлива. Потім якась тема досконалості, сіддхи йдуть, йога і вдала торгівля. Це карма, ну, зв'язки якісь певні. Тобто таке, вроді десь добре, десь не дуже добре. Також дуже цікавий момент, що на момент саме цього часу в шостому домі Марс і так вже переходить в знак Козірога, також Сонце, ну Сонце зараз, Сонце в мене тут нема. То Сонце ще в Козерозі, і з 13-го переходить в Водолій, а зараз в Козерогі. І тобто в Козерогі зібралися Марс, Сонце, Меркурій та Місяць. Ну, така солянка собі не дуже, і то, що то шостий дім, і шостий дім це дом ворогів та хвороб, ну, ворогів, ну, хвороби і втрати, це як розглядається хвороби. Тобто таке трошки вже напруження зростає, але те, що там Марс, він дає можливість, ну, така, її називають планета така незлобна, яка там негативна. Така. І це навпаки, коли така планета попадає в такий дом ворогів, це дає силу подолати цих ворогів. Добре. Але Сонце в цьому шостому домі не дуже. Тобто подолати ворогів буде можливість, але ці вороги понесуть якийсь вплив на репутацію. Чию репутацію? Чиї вороги? Чи то Сирського, чи то Зеленського? Хто приймав рішення, від кого залежить? Тобто шлях починається там, ну, від Сирського, але і рішення приймав Зеленський. Тобто, хто переможе і хто втратить. Бо Сонце це як харизма, щось втратить трошки, а Марс вогонь, ну, зможе подолати. Тобто це не ситуація, коли це добре, а це коли вже в домі пожежа, але є якась людина, яка там пожежник, який може цю пожежу подолати. Тобто, коли у нас вдома заходить там якісь поліцейські, там МЧС ходять по дому, це не дуже приємна ситуація. Але коли у нас в домі пожежа і ходять ці люди, це начебто вже і непогано. Тобто в мирний час це не дуже сприятливо, ну тобто в добрий час. Але коли є проблеми, то ці люди можуть принести як допомогу. Тобто це добре. Меркурій, теж це в домі ворогів якийсь збій комунікації, чи комунікації можуть принести якусь шкоду. Тобто, ну, ми бачимо, як ці комунікації взагалі якось працюють, тобто наче хворі трошки є, ну так, не Сказав там рішення, а якось воно там молозиться, там що-то там валяється, кружиться, вертиться, щось таке. Місяць — це луна, емоційний стан, тобто може постраждати. Тобто, ще дивлячись, який період саме йде, тут можна розглядати окремо періоди для Зеленського, для України, для Залужного, тобто це буде дуже, ну, дуже там одно на інше навалюватися, не дуже буду тут правильно розглядати зараз. Ось. Іменно. Тут це скоріше можна розглядати як нове призначення посади цієї, яка виникла пану Сирському в цей період. Це більш таке. І, відповідно, якийсь там окремий вплив на того, хто приймав цю подію, ну, це рішення. Тобто бачимо, що є якісь проблеми, але подолати їх буде можливо. Начебто добре, але в короткочасному періоді. Наче таке питання. Чиясь репутація чиясь може постраждати. Питання чия? Тобто, знаєте, коли щось здається, і сама тема Марс, і Марс переходить в Козірог, ще півтора місяці буде до середини березня, і це, в принципі, буде так непогано. Ну як? Для Марса це добра позиція в Козірогі. Він буде рішучий, сміливий і, ну, діяльний. Тобто ми можемо побачити, що в цей період якісь, це призначення принесе якісь рішучі дії, які принесуть, опять же, енергія Марса, вогонь, агресія, тобто можуть бути якісь рішучі дії. Але питання, вже так, вже не астрологічне питання, а трошки таке, люди, ну так, вглядаючись на ті обставини, які виникають зараз. Тобто треба проявити рішучість при тих ресурсах, які є. Зброї мало, але треба щось проявити. Тобто за який ресурс буде проявлятися ця рішучість? Ну, у мене є думки, але не хочеться їх озвучувати, бо вони мене не дуже втішають. Але ж підтягнуться, мають підтягнутися якісь ресурси, але ну, от, ну, відразу на початку як будуть вирішуватись питання. Важко відповісти і як-то, ну, неоднозначно, як кажуть. Ось, ще цікаво, тема Сатурна. Сатурн аспектує на даний момент складання карти перший дім. Знову ж таки, в першому дімі у нас Лев, це якось теж тема Сонця, влади, харизми, і Сатурн аспектує її з Водолієм. Теж, тобто Сатурн Водолії в своєму знаку, тобто він сильний і аспектує тему влади, харизми, тобто Пригнічує, тобто буде важко. Це непогано. Важко це, мабуть, ну, треба інколи пройти якийсь шлях. Інколи він буває важкий. Тобто, якщо щось нелегко, це не каже, ну, не про те, що це погано. Просто буде важко. Але може бути і ефективно. Але важко. І сама дата 8 число 8, цифра 8, це нумерологія, це число Сатурна, Шані Дев. Теж тут багато таких тем Сатурна, Сатурн, Сатурн, Сатурн. От. Таке. Що у нас тут такого цікавого є? Раху Кету, Раху в восьмому домі, дом смерті і зрад. Там Раху то ще буде розширити всю цю тему. Не хочу казати, то що я і казав напередодні, за рахунок яких ресурсів буде якийсь результат рішучий. Якісь втрати можуть бути більше, ніж буде ця рішучість. Треба зробити якийсь результат. Може, я ошибаюсь. Ну, будемо сподіватися, що це буде за рахунок якихось інших ресурсів країн, піде багато якогось заліза, і воно там кудись витратиться, знищиться, пошкодиться, і тому це буде зараховуватися як втрати. Тобто може бути якийсь результат, але за рахунок якихось втрат. Життів, мабуть, навіть, ну, тема смерті. І може постраждати і чиясь харизма, і чиїсь там настрій військовий, це не знаю. Але результат якийсь може бути. Наскільки це все зміримо, ну, ціна варта. Не знаю, ну якщо так складається зірки, так складається доля, мабуть, так і має бути. Конкретно, що там по гороскопу Зеленського там в Україні можна роздивитись в іншому ролику, в мене там був, не знаю, буду в ефіри додавати, є окремий там Україна гороскоп на період найближчий. Там видно, що от покращення буде, вона вже є, але є якісь перехідні моменти, які треба дивитись і як воно буде розгортати ситуація. Тобто в будь-якому разі буде добре, але як і якою ціною, це вже окреме питання. Щодо пана Залужного, то в нього вдача є, по суті, ну, по долі вдача є, і, в принципі, як ця вдача буде для нього надалі проявлятися, чи то піде він в політику, чи якоюсь діяльністю займеться. Тобто ми не бачимо цей вже розмірковування йде на підставі того, що я знаю, що ця людина займається якоюсь діяльністю. Якщо я не знаю цю людину, то скажу, в нього буде вдача. Чи він там, не знаю, продає там пиріжки десь на базарі, чи він займається великою політикою, чи він там десь, ну, б'ється. Вдача буде. Період в нього сприятливий. Як це буде, проявиться, подивимось. Ось. Чи потрібні ці зміни і такою ціною? Ну, доля, якщо так розставила крапки, може, не знаю, не можу я казати, бо я не знаю багато речей, які я не знаю, як контактологія. Тобто не буду дуже розтягувати, таке основний тезис я вже, мабуть, сказав. І ще можу підітожити, ну, трошки так. По планетам я вже показував. Це, да, Сонце в Козірогі. Це робота буде і багато роботи. Важка робота, Марс Козірогі, рішуча, впевнена робота. Потім Сонце, ну, далі Сонце в Водолій перейде, там зміни, мабуть, десь там помітні зміни, там зрушення, порушення, революційні, можливо, якісь, якщо там щось десь кудись. Ось. Тобто буде якась важка робота, яка принесе якісь результати в короткостроковому періоді, і при цьому принесе, можливо, якісь там збільшення теми смерті, поразки і чиясь репутація може бути пошкоджена. Тобто, скажімо так, для Сирського я сказав, що це така маленька Голгофа, але яку треба пройти. Ну, там, він, мабуть, і сам це зрозуміє. Зеленський, я не знаю. То, що я казав на початку, то, що от я займаюся там. Ну, тобто моя астрологія набагато складається з якихось інтуїтивних відчуттів. Тому, ну, астрологи це і є в більшій степені правильний астролог, коли там на інтуїції побудована, на такому баченні тонкому. Тобто через акашу можна тренувати, знаходити, через якихось там практики зчитувати інформацію. І от бачу, що пана Зеленського трошки якось туманно. Тобто він щось робить, бо має щось робити, там, знаєте, барахтається. А правильно чи неправильно, ну просто такий період. Може теж окреме там відео десь є про саме Зеленського і Україну, як вони впливають один на одного. Залужного цього бачення більше. Як воно буде задіяно, подивимось. Тобто таке. Я схильний приймати ситуації, як воно відбувається, і що все, що відбувається по волі вищих сил, має відбуватися, мабуть, навіть те, що не дуже може кажеться приємним, сприятливим, добрим, але в якоїсь там, ну, для розвитку якихось подій воно мало статися. Коли там якась травма, якась ДТП, якась шкода мала трапитись, і саме після цього розкрилися інші ситуації, де ми побачили якусь, ну, іншу травму, інші події, інший напрямок подій почався. Там зіштовхнулися якісь тіла, і траєкторія їх, ну, руху якось змінилася. Можливо, також щось зміниться. Подивимось. Тобто всім добра, всім вдачі, будемо сподіватися, що все на все воля Божя і все буде гаразд, і у вас, і у нас все буде гаразд. Так що всім добра, всім світлого. До зустрічі. Всім пока. Да-да-да-да.